Так, построили. Построились. Куколь построили. Прикол. Ты прикол. Приколение бумаг. Я уже мне. Почему ты не хочешь выковы? Утрапа. них медалі. <риклад> і це треба значить, зараз замовляти цілу партію в Дешімону Фронтівку чи у Львові. Ну і нам обіцяли, що е, обов'язково це ми діло доведемо до кінця. Ну, медалі немає на цвяти. Я це вам кажу, щоб ви. Щоб, я вже їй сказав. Нас І ще значить, до цього додається почесна грамота. Нашого Міністерства культури, там пишуть, за підписом державного сектора Василя Власовича Спасівка. Не довідало. Ну і я кажу, мені адміністрації ми теж хочемо поздоровити Олену Дмитрину, побажати щастя, здоров'я, успіхів, завжди залишатися такою красивою, молодою, ще довго-довго бути з нами. І такі. скромных, <связывающий> администрации. <плес> что, <плену>? Финок, да? <плес> Можно было <или> вас? <плес> <плес> Понимаешь, не можешь с итальянцам несвободно говорить и потом полодела, но как же жизнь Пушкин. Баллада о мордяке. <laughs> Мордякой восхищаться надо. Вот, собственно, вся баллада. Хоча завести дискуссию.